Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Друзі, всім привіт! Ну що ж, хто не пам'ятає, в попередньому відео у нас було, ми відкривали тубус. Ось такий тубус. Ось тут буде силочка вискочить. Можете перейти, подивитись, в якому нам вже випадали фішечки. І, звичайно, можемо зараз їх передивитись, згадати, хто не бачив. Ось такий зміїний тринадцять. Номер два, ще один зміїний тринадцять, воєнний корабль. Е, так, двадцять третій ось відьма. Тут відьма з Конотопа, вітаємо в Конотопі. двадцять четвертий, шлях до перемоги, Свобода номер двадцять шість. тридцятий ціна перемоги, Кіберхерсон вільний номер одинадцять, номер п'ять, Привид Києва, повітряний бій, Князь Київський, крізь віки номер вісім. Так, ось такий відважний тракторист, ціна перемоги двадцять дев'ятий. Так, волонтери, армія дронів, і ще одна відьма, і ось Азовсталь, боротьба, і ось така Азовсталь захисники. Це ті фішки, які нам випали зовсім ті, що не повторяються. І ось вже перші є повторки: Азовсталь, Зміїний, дві причому, і ось так, і ще одна Азовсталь. Дві Азовсталі і два Зміїних. Це повторочки. І що, друзі, е- і сьогодні для вас хотів зробити таке цікаве відео, а саме про те, як отримати багато ось таких фішок. Е- абсолютно багато. Прямо дуже багато, друзі. Прям багато-багато. І, звичайно ж, не потрібно купувати там товари, які коштують там партнери по шістдесят гривень, сорок. Взагалі можна придбати ось таке звичайне MacCoffee Original. Запам'ятайте, тільки Original. Бо на всі інші, там ще є Петровська Слобода, на нього не розповсюджують, тільки на Original. Коштує він п'ять гривнів і ось така карточка дві гривні. Тобто за сім гривень ви отримуєте ось таку класну пару, в яку ви можете попити гарячого напою та Ось мати таку карточку, фішечку. Гривню ви перечисляєте на дрони, і гривня йде у вартість карточки розробникам цих карточок. Ну що ж, друзі, ось таке було цікаве відео для того, щоб ви не перевитрачували гроші і отримали ось такі карточки майже даром за сім гривень. Маєте карточку і кофе, і можете попити гарячого напою і допомогти нашим Збройним силам України скоріше перемогти. Ну що ж, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!